В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові нехай буде з тобою, наш проповіднику і пастирю, наш брате Едуарде, і з усіма вами. Апостольський нунцій, покажіть лист Папи Римського і прочитайте його.
Преподобному брату Едуарду Каві з ордену братів менших конвентуальних, дотеперішньому титулярному єпископу Целібії та помічнику Львівської архідієцезії латинського обряду, номінованому єпископу Кам'янець-Подільському, вітання та апостольське благословення. Через невимовне Боже милосердя та благодать Святого Духа, який дихає там, де хоче, Церква Христова збирає в одне розпорошених дітей, щоби у ній вони були збудовані і через діяння котрих повніше здійснювалися зріст християнської віри, спасіння душ, мир і згода поміж народами та моральна дисципліна, а також щоби імені Христовому поширювалася хвала. Для того, щоб ця місія також і в даному часі була живою в католицькій церкві, ми покірно, здійснюючи служіння вікарія Христа, стараємося призначити достойних людей для дієцезій, в яких немає пастиря. Отже, сьогодні звертаємо наші очі до вакансії Кам'янець-Подільської церкви латинського обряду, до землі, яка відома не тільки замками, вежами та чисельними історичними пам'ятками, але також прикладом християнської віри, гідно засвідченої чоловіками і жінками впродовж століть. Оскільки преподобний брат Леон Максиміліан Дубравський з ордену братів менших зрікся уряду, ми вирішили призначити до цієї спільноти тебе, преподобний брате, який вже виконував єпископське служіння і показав християнські та людські чесноти в пастирській праці.
Отож, з повноти нашої апостольської влади, розглянувши пораду дикастерію в справах єпископів та судження державного секретаріату, звільнивши тебе від уз титулярного осідку та обов'язків помічника, призначаємо тебе Кам'янець-Подільським єпископом латинського обряду, надавши тобі всі права та наклавши обов'язки, притаманні даному уряду, згідно з кодексом канонічного права.
Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.